Куди відлітають риби. Дівчинка вперше подорожувала сама. Раніше разом з нею завжди були мама й тато. Але цього літа, коли почалися канікули, вони просто посадили її на автобус, і вона поїхала в гості до дідуся. Дідусь був старим моряком і все життя плавав на великих кораблях. Тепер він оселився в будиночку на березі моря. І дуже хотів, щоб онучка теж побачила море. Надвечір автобус привіз дівчинку до дідуся. То було незвичайне місце. Навкруги простягався гарячий степ. І ржаві рештки величезних кораблів нагадували, що колись море доходило аж сюди. Такого чудернацького будинку, як у дідуся, дівчинка ще не бачила. Зверху на ньому гніздився справжній рибальський човен. Колись його закинула туди навіжена морська буря. В самому будинку теж було чимало дивовиж. Їх дідусь привозив із далеких мандрівок.
Спекотними днями дідусь сидів на даху у своєму човні і пильно-пильно удивлявся у старий телескоп. Дівчинка тим часом гуляла недалечко у степу, і дідусь її теж бачив. Довкола було повно метеликів і коників-стрибунців, тож дівчинка залюбки ганялася за ними сачком. Проте один коник-стрибунець її здивував. Він був залізний і ржавий, скрипучий, однак стрибав не гірше, ніж звичайні трав'яні коники. А ще дівчинка хотіла знайти гарну мушлю, щоб привезти її мамі з татом. Але біля моря вона не побачила жодної мушлі. Їй увесь час траплявся тільки якийсь іржавий мотлох. Вона й не помітила, як небо зненацька затяглося чорними хмарами, і почалася страшна гроза. Дівчинка кинулася бігти, заблукала. Аж раптом із темряви виринули сліпучі вогні. І недалеко від неї зупинилася якась чудернацька машина. О! Пасажири й водій теж були доволі чудернацькі. Що це за іржавчики? Подумала дівчинка. Спочатку вона злякалася, але тільки на хвильку, бо крізь грозову темряву сплиснуло сонечко, і вона побачила, що іржавчики усміхаються. «Сідай до нас!» – замахали вони руками. «Ми відвеземо тебе до дідуся!» Іржавчики були такі кумедні, що дівчинка сміливо сіла в їхню машину.
І вони довезли її додому, а самі поторохтіли до величезної занедбаної будівлі, яка виднілася вдалині. Дівчинка зістрибнула з машини, забігла в будинок, але дідуся ніде не було. Незабаром він прибіг, захеканий і схвильований, адже увесь цей час, не шкодуючи ніг, гасав степом, марно шукаючи і гукаючи онучку. Перед сном дівчинка згадала, що не подякувала іржавчикам. Тож зранку, поснідавши, вона обережно подалася до старої будівлі. Іржавчики дуже втішилися такій чудовій гості. Вони виявилися справжніми веселунами і так гарно гралися у хованки і у класики, що дівчинка тепер щодня прибігала до них. І їм усім ніколи не було сумно. А увечері дідусь оповідав їй про свої морські подорожі, про свої морські пригоди. Кращих літніх канікул годі було й придумати. Якось дівчинка розповіла іржавчикам, як запускати повітряного змія. Цього її колись навчив тато. За кілька днів іржавчики змайстрували з залізних уламків щось дуже дивне, бо робити не дивне вони просто не вміли. Але найдивніше було те, що цей залізний змій таки злетів у небо, чим розлякав усіх місцевих чайок. І ось одного дня іржавчики показали дівчині потаємну кімнату. У ній було повно повнісько найдивовижніших мушель.
Тепер дівчинка зрозуміла, хто збирає на березі усі мушлі. Виявляється, іржавчики вимінювали їх у моря на різні залізячки. Але одна мушля вирізнялася серед усіх. Вона була завбільшки з будинок і вся аж світилася зсередини. Коли дівчинка наблизилася до неї, то почула, що мушля співає. І тут дівчинка зрозуміла, чому дідусь усі ці дні так уперто дивився у свій телескоп. Не гаючи й хвилини, вона побігла додому і розповіла йому про ніч великого вітру. Дідусь страшенно розхвилювався. Нарешті він бачив, що море в ці дні дихало не так, як завжди. Невже він і справді це побачить, адже ніч великого вітру буває раз на сто одинадцять років. До самого вечора вони обвішували човен рибальськими сітями, вітроловами і повітряними кулями. Дідусь дуже хотів упіймати хоча б кілька летючих рибин.
Дівчинка з дідусем чекали ночі. Зійшов місяць. Легенький вітерець скуйовдив дівчинці волосся. Загуло повітря. Великий підводний вітер здіймав велетенські хвилі. Він одразу ж порвав усі сітки і розламав вітроукази. І раптом дівчинка побачила в небі рибу. І ще одну, і ще. Їх ставало дедалі більше і більше. Над будинком пропливали морські гіганти, і дівчинці здавалося, що вони танцюють у зоряному сяйві. Так кружляли вони аж до світанку, доки ущух великий підводний вітер. Дівчинка з дідусем стояли, мов зачаровані. Їм здавалося, ніби вони побували у казковому сні. На світанку вони навели лад на човні, і дівчинка побігла до іржавчиків. Їй дуже хотілося розповісти їм про ніч великого вітру і дивовижний танець риб. Тільки про одне вона жалкувала. Дідусь так і не впіймав жодної рибини.
Літо закінчувалося. Дівчинці треба було їхати додому. Вона попрощалася з іржавчиками, і вони подарували їй мушлю. Коли дівчинка притулила її до вуха, то знов почула таємничий шум ночі великого вітру. Зранку дідусь провів онучку до автобуса. Дівчинці було трохи сумно залишати дідуся самого. Але коли вона визирнула в заднє вікно, то побачила, що біля дідуся стоять іржавчики і разом з ним махають їй руками. Дівчинка утішилася, адже тепер дідусь не буде самотній. А ще вона точно знала, куди поїде на канікули наступного літа.